З нами на зв'язку Ігор Романенко, військовик, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Вітаємо, пане Ігорю.
Вітаємо.
Я вітаю вас також.
Ну і давайте почнемо, напевно, з півдня. От що це означає, це переведення російських військ на південь? Вони хочуть оборонятися чи вони хочуть наступати?
На мій погляд, Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації оцінили ситуацію і, скоріше всього, прийняли рішення відносно того, що, оцінивши свої сили, свої можливості, резерви, що найкраща оборона – це упередження і наступ. Тому зосереджують угрупування військ на Херсонському напрямку, в якому значна частина, тобто збільшили вже десь на 7-8 тисяч, і серед цих військ значна частина є частини повітряно-десантних військ. Тобто це ті війська, які використовуються, як правило, у наступі, тобто захоплення об'єктів, утримання до підходу своїх військ. Що вони роблять? Крім того, збільшується не тільки особовий склад, але постачаються туди, незважаючи на те, що ми там розбили, знижили можливості їх мостів навколо Херсонського напрямку, але вони там відновили чи зробили, збудували паромну переправу, намагаються понтонний мост навести, тобто використовують будь-які можливості для перекидання своїх військ на цей напрям. А взагалі є, я би сказав, 4 такі райони, де здійснюються інтенсивні бойові дії. Це Харківський, це два в східній оперативній зоні Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, особливо навколо Бахмута, і Авдіївські Піски. Це на Донецькому напрямку, і Херсонський, про який ми говорили. Тобто протягом цього тижня, який йде, буде закінчуватися формування угрупувань військ, і можна буде розвідці наших союзників зібрати дані, по яким наш уже Генеральний штаб буде приймати рішення, де зосереджувати свої зусилля, де формувати резерви, яким чином і чи буде можливості після того, як пройдуть для Збройних сил України оборонні операції, але вони в східній операційній зоні зараз вже відбуваються, тому що противник намагається там наступати. Чи будуть сили для того, щоб провести свою контрнаступальну операцію, по якій Верховний головнокомандуючий поставив завдання.
Якщо говорити про південь, то паралельно дуже гострі події відбуваються навколо Запорізької АЕС. Сьогодні Європейський Союз засудив введення Росією військової діяльності з території довкола атомної електростанції. Заяву, відповідно, опублікував високий представник ЄС із зовнішніх справ і політики безпеки Жозеп Борель. Нагадаємо, що 5 серпня в Енергоатомі повідомили, що російські окупанти двічі за день обстріляли територію Запорізької атомної електростанції. Були зафіксовані прильоти біля промислового майданчика, влучили в високовольтну лінію зв'язку, потім били по ЗАЕС з РСЗВ і влучили снарядами поблиз одного з енергоблоків, де знаходиться ядерний реактор. Вже сьогодні Енергоатом заявив, що внаслідок російських обстрілів серйозно пошкоджена азотно-киснева станція і є загроза витоку радіації. Президент Зеленський вимагає санкції проти російської атомної галузі. Що можемо про це сказати, пане Ігорю? От сьогодні на додачу ще згадаю матеріал «Інсайдер», де говорять, посилаючись на джерела на ЗАЕС в Енергодарі, про те, що підозріла активність російських солдат на території АЕС може говорити про те, що вони її мінують. Що ви думаєте про цілі росіян і що далі з атомним шантажем Росії в Україні? І загалом, як звільняти Енергодар, атомну електростанцію, Запорізьку область загалом, якщо враховувати, що ворог як мавпа з цією ядерною кнопкою утримує атомний об'єкт і вже просто безпосередньо гатить по ньому з РСЗВ?
На жаль, це не перша така історія, пов'язана з тим, що принципово Збройні сили Російської Федерації, які діють, воюють на території України, порушують правила ведення війни, міжнародного законодавства, але особливо, що викликає відповідну реакцію світову, міжнародну, є порушення відносно ведення дій навколо об'єктів ядерного. У Путіна, крім загроз ядерних, більше фактично на поточний час нічого не залишається від цих лякалок, і тому він використовує це відносно того, що може застосувати тактичну ядерну зброю, а також відповідним чином поводиться себе, свої війська навколо ядерних об'єктів. Порушення дуже багато. МАГАТЕ займає, якби, на мій погляд, не принципову позицію і говорить про те, що і Україна, і Російська Федерація повинні відповідати за такі дії, хоча зрозуміло, хто є агресор і хто яким чином себе поводить.
Відносно того, що ж робити далі, у нас є приклад з цього приводу. Ми пам'ятаємо, як вони захоплювали Чорнобильську атомну станцію. Значить, і тому вихід з цього положення, на мій погляд, полягає у тому, що треба охоплювати цю станцію, завдавати удари навколо, просуватись вперед, і війська, які там залишаються, будуть вимушені виходити. Відносно того, що можуть підірвати, ну, вони багато в чому непредсказуємі, але я думаю, в умовах, в яких зараз знаходиться Путін, він на це не піде.
Я б хотіла, щоб ми обговорили ще один такий досить тривожну таку новину. У Федеральній службі безпеки Росії напередодні заявили, що запобігли теракту в столиці Карачаєво-Черкеської республіки в місті Черкеську, який нібито організував неонацист, який співпрацював з українською організацією «Правий сектор». Про це російське пропагандистське видання РІА Новості писало. І, власне, як повідомляє видання, підозрюваного затримали, знайшли у нього якісь там бомби по 3 кілограми в тротиловому еквіваленті і порушили кримінальну справу. Що це за історія, пане Ігорю? Про що вона може для нас говорити? Про які ризики, до чого може вдатися Путін відносно власного населення? Можливо, це іще один спосіб активізувати мобілізаційну кампанію. Що ви про це думаєте?
На жаль, це теж не нові підходи путінські старого КГБшника. Треба б ще запитати, чи візитку Яроша там у цього затриманого знайшли чи ні. Тому що формувати якісь провокації, подавати їх своєю пропагандою – це відомий підхід. Відносно подривів якихось об'єктів, в яких живуть мешканці, звинувачувати в цьому українців чи звинувачувати чеченців, які воюють проти Кадирова, це не нова позиція. Ми пам'ятаємо свій час, коли Путін перед тим, як починати другу чеченську війну, провокував ситуацію, зв'язану з тим, що підривали житлові будинки в Москві, Волгодонську, в деяких інших місцях, і показуючи, що це роблять чеченці і яким чином з ними треба воювати. І потім заводилися в Чечню системи залпового вогню, артилерія, і населені пункти зносились зовсім. І це продовжується, як ми бачимо, і в Україні. На прикладах їх дій та скрізь по Україні, і на Сході, коли була провалена операція перша наступальна, їх близькриг, і зараз те, що відбувається в східній і південній оперативних зонах. Тому найкраще протидія всім, ну, є інформаційна війна, дуже важлива складова гібридної війни, і Путін вкладає великі кошти в це, свої нафти і газові, і ми, безумовно, повинні в цьому протидіяти. Зараз роз'яснюю ці позиції, цю інформацію подаває, ми з вами теж в цьому, мабуть, приймаємо участь, але головне – це дії наших Збройних сил по нанесенню поразки угрупування сил Російської Федерації на території України і звільненню нашої держави від окупантів.
А скажіть, пане Ігорю, от в принципі, сам цей підхід, який ми бачимо зараз демонструється російською армією, що вона знову збирається воювати на кількох напрямках відразу. Так, вона концентрується на півдні, але разом з цим залишається на сході. Це ж було на початку війни, воно показало свою неефективність. Чому росіяни знову вдаються до кроків, які вже продемонстровані як абсолютно несерйозні? З військової точки зору саме.
Вони виховані громадяни Росії, військові, в тому числі генералітет, на великих амбіціях, своїх великих спроможностях. Ми пам'ятаємо, на початок війни напад здійснювався по 9 оперативним напрямкам. Зараз ми з вами обговорили 4 напрями, по яким вони намагаються діяти, але на Харківському напряму і навіть в східній оперативній зоні, тобто Донецький напрям, скоріше всього, ці напрями, ну, по-перше, вони <coughs> мають завдання на напрямах дії Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, захопити і а також Авдіївка, Піски, захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. І ми проводимо тут важкі бої, проводимо оборонну операцію відповідно, але і вдруге чи в яке вони таким чином хочуть відволікати наші сили, наші можливості на Харківському і на цьому напряму для того, щоб ми не сконцентрували їх, наприклад, на Херсонській, де спочатку, скоріше всього, в оборонних діях треба буде якомога більше перемолоти військ і техніки противника, і потім по оцінці ситуації, якщо будуть відповідні резерви після проведення, можна проводити і відповідно контрнаступальні дії. Тому протягом тижня буде визначатися, деяким чином остаточно зосереджуватися їх війська для прийняття відповідних рішень нашим Генеральним штабом і головнокомандуючим генералом Залужним.
Тим часом Білорусь ще на тиждень продовжила військові навчання на своїй території до 13 серпня. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». І Також Генштаб ЗСУ повідомляє про те, що білоруський спецназ в областях, що межують з Волинню і Рівненщиною, почав перевірку бойової готовності. Чого чекати з білоруського боку найближчим часом, пане Ігорю?
Спецназ Білорусі готувався останні роки. Я підкреслюю, спільно багато навчань проводили з російським спецназом, багато з офіцерського складу цих структур частин навчалися в закладах воєнних Російської Федерації, тому вони досить високого рівня підготовлені, там до трьох частин, по-моєму. Але враховуючи в цілому угрупування військ на півночі, ми можемо сказати, що воно не має такої міцності, такого потенціалу, щоб рішуче провести наступальні дії в тому стані, який вони зараз знаходяться на нашому північному напряму. Це ще не говорить про те, що такого не може бути, оскільки, як відомо, формуються відповідні резерви Російської Федерації, танковий корпус вони формують, а також батальйони і полк в своїх адміністративних одиницях Російської Федерації. Як відомо, Путін там 2 тижні тому поставив завдання суб'єктам Федерації, вони цим займаються. Тобто, якщо набрати відповідне підрозділи, частини, підготувати і озброїти, хоча і старою технікою важкою, але ж то буде відповідний потенціал, який можна буде заводити чи на північ до Білорусі, чи підсилювати свої можливості на тих напрямках, які ми з вами обговорили. Ну, розвідка відслідковує наші союзники за цими процесами. Генеральний штаб ураховує ці можливості в подальших діях.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках.